Скорпіончики, мої неймовірні, містичні, харизматичні, таємничі, привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимося, що ж вам принесе перший місяць весни, березень 2025 року. Тому влаштовуйтеся зручніше, робіть собі якийсь затишний напій і давайте подивимось. Вам бажаю приємного перегляду. Буду вдячна вам за ваші лайки, коментарі, перевірте, чи ви підписані на канал. Це мені дуже приємно, це мене мотивує, це мене тішить. <laughs> І я це дуже ціную. Дякую вам. Так, давайте дивитися, скорпіончики, що нам принесе березень. Нам, вам, я також скорпіончик. До речі, березень дуже насичений. У нас в березні два затемнення в Діві і в Овні сонячне наприкінці березня. І 14 березня в Діві буде місячне затемнення. У нас ретро Меркурій та ретро Венера. Просто <laughs> дуже насичений подієвістю буде місяць. Там, де перемішується минуле, майбутнє, теперішнє. Так, карта для скорпіончиків, для вас. Лицар кубків. Скорпіончики. Що за романтик? Скажіть мені, будь ласка. Ну, це якийсь такий звабник. Це якийсь звабник, який просто від якого ви не зможете піти, якого потрібно буде обіграти, але він буде дуже намагатися поставити вам шах і мат і загнати вас у глухий кут своїми <laughs> залицяннями, своєю любов'ю. Це емоційність, це у нас може бути дійсно як юнак, який до вас проявляється, який такий закоханий, але будьте обережні, це не дуже постійні <laughs> юнаки, тим паче ретро-Венера. Якщо це нове знайомство, то це зазвичай буде, знаєте, короткотривале. Це такий більше роман, ніж довготривалі, постійні, такі надійні стосунки. Можливо, це хтось з минулого <laughs> до вас проявляється з якоюсь історією кохання і захоче зіграти з вами реванш, чи ви захочете зіграти якийсь реванш. Або ж це у вас уже в стосунках ваших, наприклад, це може захотітися романтичного побачення. Можливо, ретро-Венера поверне вам якийсь етап, один з етапів у ваших стосунках. Щонайменше ця карта може реалізуватися як те, як вам захочеться якихось романтичних пригод, романтичної поїздки, уікенду, романтичного побачення якогось, навіть якщо ви це зробите самі з собою. Це може бути перегляд фільмів, це може бути книга, насправді романтичний сценарій через книгу дуже круто можна реалізувати у своєму житті. Але Щось мені ретро-Венера підказує, що не книжками єдиними. <laughs> Скорпіончики для вас. Що ще принесе березень? Туз жезлів! Які тут книжки? Ну хіба ви писати будете книжки? Ви розквітаєте. Я просто в захваті, як прекрасно промальована ця колода. До речі, ви просили показувати, показую. Ту, ту, ту. Показую, це у нас таро сили природи. Давайте отак. Ця колода вперше у мене на YouTube, але вона вже була у мене в Інстаграмі, вона була вже у мене в Тіктоці. Я всі свої соцмережі залишаю тут в описі до цього відео. Я вас запрошую, якщо хочете, якщо вам цікава ця тема, приєднуйтесь, я там щодня карту дня дістаю для вас. І тут у нас туз жезлів, бачите, ви розквітаєте. Ви просто тут з'являється у вас енергія, з'являється у вас натхнення, це у нас творча енергія, це у нас сексуальна енергія. Ви дійсно можете почати щось створювати. Якщо книга, то я думаю, ви її швидше будете писати. Тут, ну, це, до речі, і сексуальна енергія. Це тоді, коли ви прокидаєтеся в життя, а життя прокидається всередині вас. Це якийсь новий проект може бути, нове починання. Коли ви починаєте займатися новим видом спорту, це коли ви починаєте писати книгу, малювати картини, шити якусь колекцію. Просто у вас є ось ця амбіція, натхнення жити. Або це сексуальна енергія, тим паче, от я бачу, що оцей лицар кубків, там він з жезлом вже біжить до вас. Так, що ще <laughs> принесе скорпіончикам березень? Такий у мене якийсь настрій грайливий сьогодні і розклад такий. Так, у нас імператриця. Що взагалі може бути краще? Дівчатка, ви просто сяєте тут. Це чудова карта і для фінансів, і для реалізації. По імператриці завжди чудовий дохід. По імператриці це також карта жіноцтва, карта материнства. Для кого актуальна ця тема, хто, наприклад, хотів так завагітніти, або ви дізнаєтесь, можливо, про чиюсь вагітність, про вагітність сестри, або хтось, наприклад, заміж виходить, також по цій карті можна. Це прекрасна карта для чоловіків, для вас, щоб, наприклад, зустріти <laughs> свою кохану, або перейти з кимось на новий рівень. Можливо, ви тут зрозумієте, що це саме вона і це та сама скорпіончики-чоловіки, але з весіллям краще зачекати, коли буде Венера директна, тобто на кінець квітня, на травень місяць, там буде чудово, тому що з ретропланетами ми підключаємо деяку циклічність у наші стосунки, а воно, знаєте, може цікаво досить так програватися, реалізуватися і не завжди приємно. <laughs> Буває приємно, але не передбачувано.
Ось тому краще це все-таки зробити на директних планетах. Але це чудова карта для того, щоб зустрітися з подругами, з сестрами, провести час з сім'єю, це приділити увагу мамі. До речі, я вже знаю, що у моєї мами день народження, ця карта, напевне, мені буде символізувати це. Тобто сестринство, материнство, жіноча енергія, у всіх, у кого бізнес, дохід пов'язаний особливо з венеріанською сферою. Це може бути і флористика, і кулінарія, і діти, і мода. Просто прекрасно. Імператриця, ну ви сяєте. Дівчатка, ну тут ви закохані в себе, а світ закоханий у вас, весна у вас. Я вам <laughs> цього бажаю побільше. Так, у нас з вами наступна колода, це у нас таро повсякденної відьмочки. І ми подивимося для скорпіончиків, для вас. Рицар Пентаклі, що за масік, що за масік? Це у нас діва, телець, козиріг, чоловік земної стихії. Може бути цих знаків зодіаку або за асцендентом, або сам по собі чоловік такий ресурсний, стабільний, врівноважений, може бути вашим керівником, може бути, до речі, власником компанії, власником фірми якоїсь, землевласником також може бути цей король. Це людина ресурсна, людина, яка має хороший рівень доходів, яка має хороший рівень фінансів, може бути фінансистом, до речі, або бухгалтером, банкіром. І ця людина вам може якось допомогти із фінансами, до речі, або щонайменше дати вам якусь таку пораду. Дійсно, це може бути ваш керівник, але завдяки якому ви себе почуваєте дуже стабільно і спокійно. Ця людина буде присутньою у вашому житті. Якщо ви чоловік, це також може бути і ваш партнер. Пентаклієві люди зазвичай, як і бізнес-партнери хороші. Так, подивимося, що ще принесе скорпіончикам березень для вас. Вісімка кубків, і це або від вас хтось йде, або ви звідкись йдете і направляєтесь кудись. Це, до речі, карта у нас пов'язана із затемненнями. Це така переправа, знаєте, коли ми обираємо новий шлях, обираємо новий напрямок. Ви можете покидати, наприклад, якесь місце, місце роботи, якесь місто, якусь діяльність. Якщо ви були нещасливі в стосунках, тут можна покидати стосунки. Або ви дізнаєтеся, що хтось, наприклад, йде з роботи, покидає стосунки. Чи, наприклад, ви дізнаєтеся тут, що ваш керівник, що ваш начальник йде з роботи, або переїздить хтось, і вам тепер потрібно, наприклад, шукати нову квартиру, або навпаки, ви дізнаєтеся, що хтось переїжджає, і ви тепер зможете заїхати в цю квартиру. Наприклад, це хороша карта, це карта пов'язана із затемненнями, їх до того ж у нас в березні <laughs> 2, як я вже вам розповідала. Тому Знайте, що ці події, вони вас ведуть до кращого, тому що по вісімці кубків ми завжди йдемо до кращого. І не обов'язково нас тут, де є ми зараз, це не влаштовує, просто час змін. Час перейти з одного місця роботи на інше, з однієї позиції на інше, ми йдемо на пошуки кращого. І далі вже, знаєте, по градації, по ієрархії, так, дев'ятка, десятка кубків – це позитивні дуже карти після вісімки. Так, що ще принесе скорпіончикам березень? Справедливість – це якісь юридичні справи, справи, пов'язані з документацією можуть бути. Обережно по ретро-Меркурію, до речі, тут можуть бути якісь питання, тому що у нас з середини березня він уже повноцінно ретроградний, на початку березня він уже буде в петлі, тобто все одно ми будемо відчувати його дію. Можливо, ви розриваєте з кимось угоду. По ретро-Венері це можна зробити, але також <laughs> будьте готові, що потім ще можуть з'явитися якісь привіти. Знову ж таки, ми підключаємо циклічність. Але ця карта вказує нам на те, що потрібно бути справедливими, потрібно пам'ятати не тільки про свої права і про свої обов'язки, також пам'ятати і виконувати свої права і обов'язки. Це може бути пов'язано з законом, це, до речі, може стосуватися, наприклад, якихось офіційних справ, як офіційного шлюбу, так офіційних договорів. Ось так. Ну, тут головне тримати баланс, бути справедливими і мислити логічно, не емоційно. Хоча ми, скорпіони, любимо емоційно, але тут краще логічне мислення повинно бути. Може бути якась угода, може це бути перепідписання. Так, і у нас з вами ще одна колода, це астрологічне таро. Люблю її, тому що також консультую як астролог. Так, подивимося. Для скорпіончиків ще двійка мечів. От ви залишаєте, покидаєте якесь місце і йдете в паузу. Це карта відпочинку. Це карта, коли ви берете собі трохи часу. Ви, можливо, виграєте для себе цей час. І, до речі, ця пауза, ця зупинка по двійці мечів, вона завжди добровільна. Навіть якщо нам здається, що ой, ми там зараз якось справи не так різко йдуть, ми би хотіли, щоб це все було динамічніше, то коли ми покопаємося, то ми самі і за те, щоб насправді у нас було більше часу, щоб щось обдумати, щоб відпочити. Може бути, що нам здається, що дійсно обставини якось нас тормозять, але це карта така спокою. І знайте, що цей спокій і ця зупинка вам потрібна для внутрішнього балансу, для того, щоб Відчути під ногами ґрунт. Можливо, ви закриваєте для себе якусь ситуацію, так? Або закриваєтесь від якоїсь ситуації і кажете, а я вирішу це потім, я подумаю про це потім. Так, що ще для скорпіончиків? Або ви чекаєте відповідь якусь від когось, так? Так, і двійка кубків. <laughs> Можливо, ви вирішуєте сфокусуватися на стосунках, або тут ви навпаки вирішуєте взяти паузу від стосунків. Але ця карта прекрасна, навпаки, для стосунків. Це може бути побачення, може бути, коли ви влаштовуєте романтичний уікенд з партнером десь за містом, або хочете якийсь час провести, щоб були тільки ви і людина навпроти. Це може бути як романтичний партнер, як ваш чоловік, хлопець, це може бути ваш друг, це, до речі, може бути і ваш колега, це взагалі, або подруга, це взагалі карта така дуже однозначна, вона про взаємодію і про хорошу взаємодію між двома людьми. Якщо у вас там був якийсь ураган цунамі в стосунках, то тут буде добре, щоб це був штиль, <laughs> таке заспокоєння уже. Побути разом, навіть там день-два, десь повалятися чи виїхати за місто, просто заспокоїтися, побути у спокої. Так. Ця карта може означати побачення, зустріч приємну, знайомство. Можливо, ви ні з ким не знайомилися, закривалися, закривалися від знайомства, а тут раз і буде знайомство. Нова людина може з'являтися. Напишіть мені обов'язково, як програлося. Дуже люблю цю карту. Так, скорпіончики ще для вас. Відлюдник, ви хочете побути наодинці, зважити щось, подумати. Можливо, ви захочете соло-тріп <laughs> якийсь, так? Або ви захочете зануритися в себе. Це може бути робота з психологом також, або коли ви самі саморефлексуєте, медитуєте, коли ви йдете і шукаєте знання, шукаєте істину всередині себе. Хоча б день вам захочеться побути дійсно наодинці із собою, щоб зважити всі за і проти, тому дайте собі цей час по відлюднику. Може програтися, що хтось, так ваш партнер, наприклад, кудись, чи ви їдете окремо відпочивати від партнера, чи ваш партнер їде окремо відпочивати, до речі, також може бути. Може бути ця карта також про незалежність, що ви якось починаєте працювати над якимось проєктом самі. Або ви от обдумуєте якусь ідею тільки самі. І цю мудрість, і глибину. І тут головне по цій карті почути себе.
І ще у нас є два оракули. Один дуже цікавий, він уже був у січневих розкладах. Це у нас зцілюючі історії, а це у нас темні історії. Відповідно, це буде пастка місяця, а це буде ваша сила, ваш ресурс, ваша цілюща якась подія цього місяця. Для вас, скорпіончики. Колода оракульна, її можна трактувати по-різному, по відчуттях, по асоціаціях. Я вам, звичайно, пропонуватиму, але ви доповнюєте від себе. І ваша тут пастка – це сирота, це відчуття самотності, відчуття якоїсь одинокості. І зверніть увагу, що це темна історія. Не засиджуйтеся так довго у відлюдниках, можливо, вам потрібно тут навпаки знайти підтримку у когось. Подумайте про це. Так, і цілюща історія. Цілюща історія. Сяюча зірка. Ви тут сяєте. Можливо, це про плани, про мрії завжди зірка. І тут ще, знаєте, от три зірки. Можливо, ви захочете вибудувати собі якесь нове оточення. Коло друзів, наприклад, захочете вибудувати. Але це сяяти. Можливо, ви йдете на концерт якоїсь групи. Так, подивимося з вами. Ще у нас є оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, і ми подивимося, яка практика буде сприятливою для скорпіончиків. І знову ж таки alone time, скорпіони. Тут у вас з одного боку сирота, а з іншого боку час наодинці з собою. Можливо, це час наодинці з собою, але повернення до роду, повернення до родових якихось сценаріїв, в найближчих людях знаходити підтримку також може бути. Але провести час наодинці із собою, почути себе – це те, що вам буде дуже сприятливо і потрібно цього місяця. Ну що ж, я вам бажаю чудового початку весни. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Підписуйтесь, ставте лайк, щоб не загубити канал, і кажу вам до наступного розкладу. Па-па!